Всім привіт, друзі! Мене звати Vikhorova Інна і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Тут багато про моду та стиль, тож підписуйся. У сьогоднішньому відео будемо говорити про капсулу на осінь, тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Хто до цього часу не знає, що таке капсула, я запрошую вас до перегляду моє відео, яке вже є відкрите на каналі. Там ви дізнаєтесь повністю, що таке капсула, як її робити. А тим, хто вже його подивився, сьогодні вам буде набагато простіше зрозуміти, тому що я буду пояснювати, як я роблю капсулу. І, до прикладу, я створила таку невеличку капсулу на вересень місяць, тож має бути цікаво. Загалом я завжди собі робила три капсули на сезон, тобто на кожен місяць своя капсула. Вони таким чином могли міксуватись, переходити одні речі в іншу капсулу і так далі. Тобто варіацій було безліч. Я розумію, що осінь – це такий сезон, коли ти відразу з балеток в чобітки і <laughs> немає часу навіть зрозуміти, що, що вже, вже холодно, <laughs> вже потрібно утеплюватись, як то кажуть. Тому так, я б вам також пропонувала робити таким чином три капсули повноцінних на, на сезон, тобто осінь, зима, весна, літо. Але я розумію, які зараз обставини. Я сама зараз в таких обставинах, я як перелітна пташка, в мене з собою одна велика валіза і зрозуміло, що багато туди речей не вміщається, тому у мене поки одна капсула на весь сезон, але а, з додатковими речами, які ті типу вписуються в цю капсулу. Тобто все дуже складно, але насправді все дуже легко, я зараз поясню. Для сьогоднішнього відео я створила невеличку капсулу із сімнадцяти речей. Вона в мене імпровізована, така на вересень, на вересень місяць. І, звичайно ж таки, можна було зробити цю капсулу і на десять речей, і на вісім речей. Тобто це вже в залежності від вас. Але в моїй уяві я робила цю капсулу для дівчини, для такої ж перелітної пташечки, як і я, якій потрібно вмістити максимум свою велику валізу. І тому е, моя думка була такою, що якщо різко холодає і е, морози підкрадаються непомітно, ви просто в цю капсулку додаєте якісь утеплені речі, і це вже вам капсула на два місяці. Тобто ми її розширюємо. Тобто ці речі в капсулі такі максимально універсальні, просто додаємо якийсь е, утеплений верхній одяг або взуття, і це вже зовсім інша капсула, яка грає іншими барвами, додаємо якісь різні аксесуари, і це вже капсулка на жовтень або на листопад, ну, можливо, ще й на грудень, навіть на, якщо погода не така сувора з нами буде.
Тобто максимально практично та з мінімальними затратами. Я дуже люблю отримувати результат від гардеробу, люблю, коли він функціональний. Тим паче, коли ситуація така, що на особистого стиліста, який розкладе все по поличкам, коштів немає. Вмикайте мої відео, і ви все можете зробити самостійно. Просто потрібно буде трішечки більше часу. Тож, з цією капсулою ми з вами вирішимо купу незакритих питань, купу проблем, наприклад, в чому вигуляти собаку, в чому піти на роботу, а як щодо побачення, а можливо, мене запросили на якусь знамениту конференцію і мені потрібно бути гарно вбраною, а якщо я йду до театру або на якусь виставку. А як виглядати в ключі цих новітніх трендів, про які Інна розказувала в цьому відео, шукайте за посиланням. Як вписати ці тренди в мою мінімалістичну і зовсім просту капсулу? Що мені робити? На ці всі питання я даю відповідь, тож давайте продовжуйте <laughs> дивитись і нотуйте собі уважно. Я думаю, ви м- знайдете дуже багато корисного в цьому відео, тому що це якби продовження е, мого відео про капсулу, яку я робила, тільки це вже більш про холодний сезон. Сьогодні поговоримо, на що потрібно звернути увагу та як максимально комфортно адаптувати її до вашого Д Н К стилю. Я вам покажу, як саме можна правильно і класно комбінувати різні стилі, різні речі в межах однієї капсули із сімнадцяти речей. А, і ще зверніть увагу, що в межах цього відео я також нагадую вам матеріал про комбінування кольорів. Відео виходило е, майже два роки тому, мені здається, на каналі. Я прикріпляю посилання, як правильно комбінувати кольори. Е, згідно цього відео, я сьогодні вам буду нагадувати, як в межах цієї капсули сімнадцяти речей я зробила більше чотирьох різних комбінацій кольорів, яким чином я також зараз все вам розкажу. Ось давайте на прикладі першого образу я вам розкажу, чому я обрала саме ці речі, чому я застилізувала саме так, а не інакше. І таким чином я вам покажу, як правильно коментувати образи. Перший образ, він застилізований максимально стримано. Це такий виважений образ з тяготінням до класики, застилізований у компліментарній схемі комбінування кольорів. Зверніть на це увагу, це важливо. Має трендові елементи холодного сезону. Це тренч, червоний колір, металічний блиск у годинника та спідниця з елементами стилю препі. Також ми використовуємо кілька корекційних методів у формуванні луку. Завдяки гострому носочку взутті витягуємо наші ніжки і додаємо зросту е, такої висоти. А завдяки трішки кропнутому топу відкриваємо найвдалішу частину нашого тіла, тобто талію. Ну, це ось так, якщо коментувати образ повноцінно. Надалі я буду більш зжатою, але перший образ прокоментовано. Тобто переходимо до другого. Це образ в стилі casual, який має в собі трендові елементи, такі як тренч, Жовтий колір, поєднання металічного блиску годинника та золотої фурнітури на сумочці. Виглядає все досить цікаво і хочеться розглядати. Застилізовано в рамках аналогової схеми поєднання кольорів і підходить для так званого повсякденного носіння. Третій образ – це класика, асиметрична сукня – це просто одна із моїх любовей цієї осені. При правильній стилізації чорної сукні може бути дуже велика кількість образів. Вона досить універсальна та може стати фішкою вашого гардеробу. У цьому ж випадку це більш ошатний такий лук для походу, до прикладу, в театр, на побачення чи на день народження. Четвертий образ – це такий casual. Ну, якщо у вас, до прикладу, не такий суворий дрес-код на роботі, то його можна вдягати і на роботу. Тут використана схема класичної тріади, тобто червоний, жовтий та синій. Має трендові елементи: червоний колір, жовтий колір, та це ще в одному луці поєднано, виглядає максимально круто. П'ятий образ також максимально простий. Тут я вже більше хотіла прокачати вашу таку е, навичку у комбінаториці, як правильно комбінувати кольори в одному образі. Хтось з дівчат, яких я консультувала, якось сказав, прямокутну схему комбінування кольорів дуже важко втілити в життя. Вона, ну, дуже складна для людського ока. Я так послухала, майже погодилась, а потім мене так трішки осянуло, я зупинилась і стоп, а чому складно? Все можливо. Почала пробувати, комбінувати, і в мене вийшло досить непогано, як я вважаю. Беремо дві пари компліментарних кольорів. У мене це червоний і зелений, та фіолетовий і жовтий. Бо в рамках комбінування ми також рахуємо кольори наших аксесуарів, тому таким чином це нам спрощує задачу у комбінуванні, наприклад, такої схеми. Ми міксуємо ці всі кольори в рамках одного образу і погодьтесь, що лук виходить дуже спокійним і без вирви око елементів. Шостий образ – це casual з елементами класики, саме слінгбеки додають такої е, строгості і класики в образ. В цьому луці використано компліментарну схему. До речі, якщо ви тільки починаєте пізнавати світ комбінаторики, але виглядати круто хочеться, завжди використовуйте цю компліментарну схему. Мені здається, що вона одна із універсальних. Сьомий образ хотілося зробити у стилі препі. Як на вашу думку, чи вийшло це в мене? І взагалі, пишіть коментарі з приводу відео, мені дуже цікаво, чи подобається вам такий формат. Ви ж знаєте, що я все читаю та всім відповідаю.
Особливо, якщо хто новенький, тільки потрапив на канал, не знає якісь терміни. Я робила про це відео сто відсотків, тому якщо ви не чули, що таке стиль препі, обов'язково переходьте в одне із моїх відео, де я там про це говорю. І там дуже легко пояснюю, дуже коротко, легко, і це все, що вам буде потрібно знати. Восьмий образ – це така собі дань моди. Я намагалась скомбінувати дуже багато всього в рамках одного образу. Тобто це і червоний колір. Тут я використала метод дублювання кольору. Дивіться відео про техніки стилістів, які техніки використовують стилісти. У мене вже є на каналі в інфобоксі, буде посилання. Також я обрала шкіру, яка в трендах цієї осені, ви вже знаєте. Тобто в рамках кежуального луку виглядає все дуже круто. Я думаю, що ви погодитесь зі мною. Якщо ні, пишіть все в коментарях, я все читаю, всім відповідаю. А ось з дев'ятим луком давайте поекспериментуємо, і я б хотіла, аби ви мені його відкоментували. Ось так все просто. У коментарях напишіть стиль образу, яка схема комбінації кольорів та які тренди осені були вибрані, підказую їх три, для цього луку. Так, це крута ідея, я таким чином побачу, чи закріпили ви матеріал, який ми сьогодні з вами обговорювали, чи е, достатньо зрозуміло я пояснювала, до прикладу, чи подивилися ви попереднє відео, щоб зрозуміти, про що я говорю. І у вас має бути три відповіді в коментарях. Я всі перечитаю, дам фідбек і, можливо, хто скаже правильно, буде якась винагорода. Побачимо, наскільки ви будете активними і долучитесь до цього домашнього завдання. Десятий максимально простий лук. Акцентний кардиган з джинсами та сумка в червоному кольорі роблять його мега-мега розслабленим. Шапка в зеленому кольорі в цьому луці виступає акцентом та є важливим елементом. Таким чином, лук можна віднести як той, ну, що створюється у компліментарній схемі стилізації кольорів. Ну що, дівчата, ось по такому принципу, як я описала відео, можна тренувати свою надивленість. Роздивляйтесь лук, о, звертайте увагу на те, які там деталі, елементи, кольори. А, спробуйте виписати собі на початку. Далі воно буде зовсім легко, воно буде саме е, з ваших вуст е, вилітати. Тобто намагайтесь тренувати свій такий е, стилістичний м'яз, я не знаю. Е, намагайтесь бути більш погруженими в тему і е, достатньо одного мого відео в тиждень, аби зрозуміти, що мода – це досить-досить просто, якщо е, просто відчувати себе і відчувати себе в потоці е, фешн-індустрії. Не забувайте, що капсула – це такий конструктор, з якого можна зліпити будь-що. Головне, експериментуйте зі своїм стилем, з собою, своїми вподобаннями. Це завжди круто працює. Я кажу по собі, У мене настрій і стиль змінюються щосезону, тому не дивно, <laughs> що у мене вже ця надивленість, вона працює вже на мене, тому мені набагато простіше про це говорити тут. Надіюсь, що вам було корисно подивитись це відео, воно було максимально інформативним. Якщо так, не забувайте про вподобайку, підписку на канал, ви оцінюєте мій труд протягом всього тижня просто одним кліком, і це максимально приємно, якщо відео вам заходить. Якщо не заходить, також пишіть чому, тому що фідбек – це дуже-дуже важливо, це все ж робиться для вас. На цьому у мене все. Я всіх обіймаю і зустрінемось з вами вже на наступному тижні.